Ось дивіться, у нас отакий дракончик народився. Один народився, один мертвий родився. Два штучки було. Одинакових, отаких красунчиків. Це Браун Швіци. Якщо що, кому треба, дзвоніть, ми його продаємо. Телефон буде в описі. І там же буде написано, якщо продамо, там нам напишемо, що ми продали. Ну, обично продаємо десь 5-7 днів. Йому 2 дні. 20 січня він народився. Ну, дивіться, який красунчик. Молочко вплітає, зараз 1,5 літри, він не дуже великий. Ну, трошки там грам 100 остається. Ну, потім там потрошку додаємо. Ну, дивіться, такий красуня. Дивіться, який лов хлопчик. Так що забирайте, кому треба, нам не шкода. Вітаємо вас на нашому каналі. Слава Україні, героям слава! От, як обіцяли, знімаємо відео, як п'ята майже ощенилася. Така неприємність у нас. Значить, це перша за 2 роки тримання нутрій. Вчора вранці дав кашу. Ну, в принципі, всі такі були, вроді би, ну, і не вроді би, їли все, потроху все. А ввечері прийшов ну, вправлятися, а вона отут лежить, якась така, ну, вроді, ну, аж ну, коротше, я так і подумав, що з нею щось не гаразд. Беру, а вона вже віддає Богу душу. Перекинув її і глянув, що там у неї застряло щеня, голови вже не було. Попробував так потягнути, ну, половину витягнув її, а все, ну, не зміг я витягнути її. Потім, як уже ну, розібрали її, тоді ото розрізали крижі і достали. Воно, значить, нутриня було, ну, не менше, ніж оце, а то й більше. Одне. Я думав, що там, може, ще хтось є. Не було. Оце одне нутриня, ну, воно таке здорове, що воно, ну, не знаю. Ну, не менше, та більше. Ну, отаке це точно, а то й може і більше. Так от вийшло, що одне в неї воно вийшло, і вона його розгодувала і вмерла. Так шкода її. Ну, що маємо, те маємо. Значить, що ще хотіли вам сказати? Там же нам писали люди коментарі попередні, що їм тісно, ну, нашим молодим хлопцям та дівчатам. Ну, вирішили ми їх, цих трошки вони ще гуляють, тут ето, їх соєдинили, їм вистачає міста. Оцих хлопців, що у нас внизу тут були 6, 11 штучок, тут 6 оставили і 5 туди перекинули. Отам у нас хлопці були в краю ж 11 штучок. Ми перенесли їх, ну ми вам покажемо. Там в курнику у нас стоїть клітка, та клітка, з якої ми все починалося.
А дівчат убрали перегородку і оце розпустили по всій кліточки. Ну, та ну, подивіться, міста, та ну йолки, ну, в принципі, вони й тоді сиділи, оце отак.
Ні, ну і там в кучці, бачите.
Да, ну і там трошечки. Ну, це вони поснідали. Зараз ми з Юрою вирішили сьогодні вичистити. Ну, ще тижня, наверное, не, тиждень ще не пройшов, ну вирішили сьогодні так якраз і відео знімемо і попідчищаємо. Бо під кролями дуже багато, вони оце люцерочку просипається, ну, і він буде скоро впиратися, кажуть, в попку. І ми оце вигортаємо сюди, я свиням віддаю. Там міленьке таке, листочки свині уплітають за милу душу. Зараз ми повичищаємо, потім покажемо, де наші хлопці там сидять, там, ну, там все по уму, там, з курями. І ми там зробили, і там кое-що покажемо, і щоб кури їх не травмували, нічого такого. Ну, не ноу-хау, ну, як люди балакали, а ми зробили. О, малыш водички захотів. І знайшов, і він п'є потихеньку. Ну, кролики взагалі ж їм водичка потрібна. Ну, не менше, ніж нутрятка. Все, тепер мама молочка дай.
Ну все. Прибирання щотижневе, ну деколи менше часу, деколи більше. Ну як по нашим настроям та По времени, по часу, як у нас є час. Зараз, значить, підемо туди, покажемо вам, де наші хлопці сидять в другому приміщенні. І ще кое-що вам покажемо. Не виключайте. Ну, ось бачите, ця кліточка наша перша, з якої ми, ну, з якої з 90-х роках ще робив для своїх перших нутряшок, ну тоді не пішло. Це наші дівчатка 2 роки тому сиділи тут, тут же й сиділи вони в цій клітці. І оце вони, дивіться, їх тут 11 штучок, ну, міста вистачає. І температура тут десь близько 10 градусів, ну, градусів 8 плюс є. І ось дивіться, ось ми запобігли травмування їхніх геніталій. Ну, коротше, сабель. Щоб, ну, вдруг курочка захоче клюнуть, може він виставить. А ми ось зробили тут, ну, до 10 сантиметрів, там 10, тут трошки менше, щоб вони не травмували їх. І все, і воно тут прикрутили сітку там в чотирьох містах і тут по центру там підв'язали. І воно все буде добре. Думаю, буде все добре. Ну, на цьому будемо завершувати. А, дивіться, зробили такі двері желізні. Всередині пінопласт, тут фанерка. Бо у нас тут такі були стрьомненькі двері, ну, в 90-х роках як строїли, так вони і були. Ми і клейоночкою їх оббивали, все, ну, все одно було. І віконце таке пластикове, чи як воно таке є. Ну, коротше, купили таке. Двойний пакет. Ну, більш-менш лучше стало, чим було. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал.